Я не знаю жодної гри, яка була б настільки популярна серед модмейкерів, як Stalker. Ком'юніті гри вже стільки всього зробило за роки, що це справді вражає. Нові сюжети і квести, нові локації, механіки, текстурпаки, збройові паки, різноманітні збірки, навіть переписували той бідний рушій X-Ray, бо вже стільки на нього усього навішано, що він вже вижатий як лимон. Більше того, на базі X-Ray створювали і продовжують створювати нові кастомні версії рушія, щоб моди були ще краще в усіх планах. А також для розробки деяких модів по всесвіту Stalker модмейкери використовували навіть інші більш нові рушії, такі як CryEngine і Unreal Engine. І знаєте, у мене склалася думка, що модинг на Stalker буде жити вічно, завдяки своєму ком'юніті, яке вражає своєю відданістю і любов'ю до цієї гри протягом багатьох років. До виходу Stalker два залишилося менше місяця. І я подумав, що було б непогано почати прогрівати себе до атмосфери і геймплею до очікуваної другої частини. І кращого способу, ніж пограти в якийсь цікавий мод, я для себе не знайшов. Звичайно, можна пограти і в оригінальну трилогію, але після того, як я побачив графіку і почув звуки модифікації EXPEDITION два і три, я не міг стояти і одразу захотів скачати цей мод. У цьому відео я спочатку розповім про основні особливості моду, а потім покажу геймплей за свого персонажа. Для початку я вважаю, що варто ввести вас в курс справи, оскільки я розумію, що далеко не всі цікавляться модами на Stalker. Взагалі, моди на Stalker – це як конструктор, з якого можна побудувати мод на будь-який смак, тобто одні моди ставлять на інші, які в свою чергу будуються ще на інших модах, і цей ланцюг буває досить довгим. Ось, наприклад, EXPEDITION два і три – це збірка модів, яка ставиться на іншу модифікацію під назвою Anomaly один п'ять два, яка є дуже популярною у спільноті фанатів Сталкера, і на неї існує також багато інших збірок. Мод Anomaly був побудований на базі моду Call of Chernobyl, ідея якого була в тому, щоб об'єднати усі локації оригінальної трилогії Сталкера в одну гру. Anomaly – це вкрай гнучкий мод, який можна налаштувати на власний смак, від дуже складного геймплею до простішого з полегшеною економікою. У моді є декілька сюжетних ліній, які за бажанням можна пройти, але як такого обов'язкового чіткого сюжету немає. Ви можете створити персонажа будь-якого угрупування і займатися тим, чим ви хочете. Наприклад, виконувати квести, знаходити і прокачувати спорядження, шукати артефакти або полювати на мутантів. По суті, це повноцінна пісочниця, де вам дається повна свобода дій у Чорнобильській зоні відчуження. Згодом Anomaly стала дуже популярною, з'явилися десятки, а потім і сотні доповнень та модів, які ентузіасти збирали в збірки. Так з'явилася і збірка під назвою EXPEDITION, яка була створена західними модмейкерами. Її основна особливість – це поліпшення графіки. По суті, EXPEDITION – це ремастер Anomaly, так як він не містить нових квестів, але його графічна складова та додавання інших деяких фішок, як на мене, виглядає досить привабливо. Мод покращує освітлення, рендеринг, додає нові шейдери, ефекти та багато іншого. Загалом картинка виглядає сучасною і деталізованою. Помітно, що модмейкери надихалися графікою нової частини оригінальної гри. В моді навіть зробили схожий худ на той, що ми могли бачити на ранніх скріншотах і відео по Stalker два. Також було додано мод на нові моделі ен пі сі. А ще ця збірка дуже привабила мене інтегрованим в неї модом на зброю, який має назву Boomsticks and Sharpsticks. Цей мод виконаний на високому рівні і додає дуже багато класної та екзотичної зброї. Анімації дуже якісні, а деякі унікальні механіки роблять його справді особливим. Наприклад, на певні види зброї можна встановити додатковий скошений приціл під кутом сорок п'ять градусів і швидко перемикатися між ним і основним прицілом у процесі гри. Загалом у моді представлено понад сто видів зброї, включно з сучасними моделями. Також звук стрільби звучить реалістично. А снайперські гвинтівки луплять доволі потужно, так що напевно півзони чує. Також у моді присутній bullet time, тобто сповільнення часу, активація якого з'їдає шкалу витривалості вашого персонажа. Прикольна фішка. Загалом мод вартий уваги, якщо ви хочете пограти в Stalker з найкращою графікою і звуком.
Посилання на гайд по моду EXPEDITION два і три знаходиться в описі під відео. У гайді є інформація, де скачати збірку EXPEDITION два і три та як її налаштувати, щоб було комфортніше грати. Також там ви знайдете українізатор, який додає українську мову в мод. А якщо у вас будуть якісь запитання, можете ставити їх у коментарях. Ну що ж, переходимо до самого геймплею, але перед цим нагадаю, що якщо ви хочете мене підтримати, не забувайте підписуватися на канал і тиснути лайк. Якщо вам зайде такий формат геймплею, то буду знімати його надалі. Погнали, створюю персонажа. Грати я буду за угрупування Чисте небо, відповідно мій позивний нехай буде Чистий Влад, а чого б ні. Думаю, досить непогано звучить. Новачок, який щойно приєднався до лав Чистого неба і починає свій цікавий шлях здобуття авторитету серед місцевих ветеранів Чорнобильської зони. Відповідно, стартова локація буде болота на базі Чистого неба. Щоб було цікавіше, я активую опцію Агонія, щоб зберігати гру можна було тільки в спокійній обстановці, але не під час бою, викидів радіації зоною, поранень та сильного опромінення. Так буде цікавіше, бо я так не люблю оце бачити, як хтось грає і зберігається практично кожну хвилину. І під час бою, наприклад, використав зайву аптечку. Потім перезавантажується, вбиває ворогів по-чистому, по ньому цього разу вже ніхто не влучає і таким чином він собі економить аптечку або бинт. Ну це якось, знаєте, якось воно вже не те. Так не цікаво грати, втрачається сам челендж цієї гри. Взагалі Stalker це досить хардкорна гра, яка не пробачає помилок. Відлетіти можна від будь-якого ворога дуже швидко, але цей спам швидких збережень досить сильно ламає цю хардкорність, і як на мене грати так стає не дуже цікаво. Тому усім, хто хоче отримувати кайф від будь-яких перемог у цьому моді, рекомендую вмикати опцію Агонія. Наприклад, ви з першого разу зачистили табір бандитів, або вас сильно поранили мутанти, ви вже були на волосині від смерті, але якось змогли відбитися, зупинили сильну кровотечу і тільки потім збереглися, знаючи, що так, я це зробив, я красунчик і тепер я можу зберегти гру. Добре, що в моді є ця опція, тому що в оригінальному сталкері, наскільки я пам'ятаю, збереження були тільки в необмеженому варіанті, тобто можна було зберігатися коли захочеш. Ще, до речі, є варіант зі збереженням біля багать, але це вже для любителів сильного хардкору. Тобто ви зможете зберігатися тільки біля розпаленого багаття, такий собі Dark Souls у всесвіті сталкера. Ну про режим одне життя я взагалі мовчу, хоча це доволі цікавий челендж. Скільки ви протримаєтеся перед тим, як вас вб'є рандомний мутант зі спини, після чого весь прогрес одразу видалиться. Коротше, на мою думку, опція Агонія – це золота середина. Беру її і не парюся. Складність гри, яка полягає в отриманні шкоди, обираю важку, щоб було сто відсотків шкоди. А економіку я вирішив обрати найлегшу, щоб не було довгого фарму грошей і дуже високих цін у торговців, що зробить прогрес у грі дуже довгим. До стартового спорядження я додаю сто шостий ТОС, на початку він згодиться для відстрілу мутантів. На решту очок я понабирав медикаментів, горілки, енергетиків і обов'язково дозиметр. Його рекомендую брати усім, хто буде вперше грати, щоб за його допомогою контролювати ступінь опромінення радіацією.
Стартую на базі чистого неба, одягаю видане мені стартове спорядження, шурую до місцевого торговця спори, дивлюся, що по цінам, і думаю, що моя перша ціль буде це здобути кращу броню, бо в цій шкіряній курточці я далеко в зону не забіжу. Так, потрібно заробляти кеш, давай якусь роботу. Перший квест – це супровід вченого на місце досліджень і назад. Так, я не зрозумів. Це що, назва квесту на щось натякає мені? Йти в науку значить терпіти муку. Сподіваюся, там мене довго мучити не будуть. Так, ну що, пішли? Е, Юрій Гешкен... Шо? Гешкенбейн? Юра, ти що, єврей якийсь? Ну, коротше, ладно, пішли. Тільки чогось Юрко вирішив зробити непогане таке коло, бо я вийшов з цього боку, а він чогось з іншого. Ну, Юра, якщо з тобою щось по дорозі там станеться, я тебе сам там прикопаю. Поки Юрко біжить до мене, я трохи поскучав. Диви-диви, біжить, біжить. Що ти, марафонець з калашом? Чого тудою пішов?
Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є.
Ми, до речі, майже на місці, тут, правда, небезпечно, бо є аномалії, але я обережно їх оминаю. Юрко тим часом прийнявся за свою роботу.
A few moments later.
Після того, як він завершив щось там вивчати, ми пішли назад. Але чогось вихід з цього боку був, а входу немає. Тоді шуруємо на інший бік, звідки виходив Юра. По дорозі заходимо на пост, може щось цінного тут залутаю. І таки да, знаходжу якісь патрони, тільки не знаю, до якої вони зброї, але хай будуть. Хабар є хабар. А потім знаєте, що я тут знайшов? Ось таке. Хтось тут любив, скажімо так, журнальчики порозглядати цікаві. Потім ще трохи набрав усякого майна та поліз на вишку. На ній я знайшов рекомплект для пістолетів, що вже досить непогано, бо, знаєте, місцеві техніки за ремонт здеруть три шкури з вас, так що вигідніше робити все своїми ручками. Попетляли ми далі і повезло, що нас ніхто не чіпав. Ніякий кровосіс і ніякий пес нам не переступив дорогу. А вже на підході до бази знайшов якогось тіпочка. Напевно, непритомний був. Можливо, жінка з хати вигнала, та й спився бідняга. Хто його знає. Завдання успішно виконано, Юрко цілий і здоровий, шапку не знімав. Мама бити не буде. Моя нагорода дванадцять тисяч гривень. Ого! От щоб так в Україні платили за день роботи. Ну бо просити стільки за годину, яку я тут витратив на прогулянку з Юрком, це вже було б нахабством. А ось за день саме те. Хто зі мною згоден, як то кажуть, плюс в чат. Так, думаю, можна трохи патронів до ТОЗу купити, і поки все. Треба накопичувати кеш. Також продам йому спальний мішок, яких в мене два. Наступний квест – це занести ка пе ка на Скадовськ.
А це, я вам скажу, буде не скоро, бо туди петляти без хорошої снаряги я не маю бажання, не хочу ризикувати, тому це на потім. Пробігся я трохи по базі, поговорив з мужиками і взяв ще один квест на знищення ренегатів. Це угрупування бандитів, які мешкають на болотах. Чисте небо з ними у вічних контрах, тому я, як чистонебовець з позивним Чистий Влад, із задоволенням беруся за цю роботу. Також зайшов ще до медика, якого звати професор Вежа, взяв у нього квест на доставку важливих документів з локації кордон. Мені якраз туди треба сходити, рознюхати, що там зараз відбувається. Купив у нього декілька бинтів на запас і вирушив в дорогу. По дорозі позбирав всякий мотлох, зустрів мишка боягуза. Ну, по очам видно, що щось його турбує. Спитав в нього за робітку, але він мені сказав, що це треба йти до спори, але ж я вже був у нього, тому окей. Далі ще трохи полутався, знайшов збройний шомпол. Я так поняв, це хороша штука для ремонту зброї, це дуже добре. По дорозі зустрів пацанів з чистого неба на посту. Чуваки, я у вас патрони позичу, колись віддам. Так, наближаюся до місцевих грішників, які мають нахабство засісти в церкві. Ну ти подивися на них. Ну що я можу сказати? Я хотів тихенько підкрастися, але все пішло трохи не по плану. Ой, щось там бахнуло. Знову бахнуло, тільки вже ближче. Третій прильот, та щоб тебе. Так, коротше, я трохи поміняю позицію, пацани, бо прильоти від вас все ближче і ближче, ну його нафіг. Тактично обходжу їх по колу з тилу. Опа, пацанчик пробіг.
І тут пішов заміс. От баран, підірвав сам себе. Почав я лутати цих тіпочків і знаєте, як першого звали? Шурік Туз. Да, Шурік, твій туз вже відгачений.
Що робити, якщо мого друга відгатили в туз? Он, дружбанчик, я тобі скажу, що, навірно, не друг він тобі більше, це точно.
Другий був Юрась Палений. Оце у вас, пацани, цікаві позивні, я вам скажу. Залутав я цю церкву, бачу, тут же еколог підтягнувся. Чувак, що ти тут стоїш у темряві, як привид? Не лякай мене. На карті бачу, що друга група тіпочків мешкає за церквою, як йти на кордон. Шурую до них, але тут справи пішли відверто фігово. Цей раз прилетіло влучно, довбані гранати. Дубль два. Тут я поспішив і спалився занадто рано. Блять. Ну, падли, зараз-зараз, чекайте. Цього разу стелс був успішний.
Бачу, сидять. Ну що, тварюки, ви по мені кидали гранати? Тепер хавайте від мене.
Surprise, motherfucker.
Обережно перевіряю, чи є хто живий. Опа, тіп, здається. Дімон князь. Забираю в нього ка пе ка. І тут я зробив помилку, що не добив його. Ніколи так не робіть, як я, скоро побачите чого. Опа, хтось залишив м'ясний фарш на землі. Схоже, що це фарш Борі Каліки. Ну чувак, ти ж мав знати, як корабель назвеш, так він і попливе. І тут згадуємо про мою помилку. Висновок. Добивайте цих падлюк одразу, бо можуть за спиною встати і напасти. До речі, я тим часом непоганий хабар знайшов, я вам скажу. Як вам така ляля? Ще й з оптикою. Трохи потестю без неї. Далі за традицією полутав місцевість, перекусив і пішов на кордон. На цьому, думаю, можна завершити. Якщо вам цікавий такий формат проходження моду EXPEDITION два і три, то пишіть коментар та ставте лайк. Так я буду розуміти, чи варто продовжувати це знімати. Дякую усім за підтримку і до зустрічі!